Поради дівчатам в їх двадцять років. Вчіться, але не забувайте про саморозвиток. Обов'язково займайтесь блогерством, розповідайте про те, чим ви живете, робіть свою невеличку справу, нехай вона приносить вам дохід. І це вже буде базою після того, як ви закінчите навчання, щоб у вас вже був дохід, і ви далі могли спокійно рухатися в тому напрямку, який вам ближче. Обов'язково займайтесь спортом, знайдіть собі те хобі, від якого ви будете кайфувати. Чи то пілатес, чи то йога, чи то падел, чи то просто зал, але ваше тіло вам потім дуже віддячить. І виглядати класно завжди круто, і бути здоровою обов'язково. Уважно обирайте своє оточення. Приказка «покажи, хто твій друг, я скажу, хто ти» діє по сей день, і якщо ви не знаєте, з ким ви спілкуєтесь, а про ту людину знають інші люди, що вона займається чимось поганим, то вас, на жаль, будуть асоціювати також з цим. Роакутан – це остання інстанція в лікуванні шкіри. Будь ласка, дівчатка, краще знайти ще одного дерматолога, порадитися ще одним косметологом, але не приймайте роакутан, тому що він дуже псує організм і може бути алергія на сонце після нього, як це було у мене, і якщо треба дерматолог, я обов'язково поділюсь своїм контактом, нехай вона вам допоможе, як колись допомогла і мені. Твоя натуральна краса – це твоя зброя. Не псуй свою зовнішність величезними губами, накладними віями. Можна себе трішки прикрасити і зробити десь краще, але не треба бути прям too much. Насмішки оточуючих і бажання збити тебе зі шляху – це про них, не про тебе. І час розставить все на свої місця. Дій так, як ти це запланувала. Хлопці і друзі будуть змінюватись з часом, тому не треба ні під кого підлаштовуватись і збережи свою внутрішню цілісність для когось особливого. Роби вакцину від В П Ч, гепатиту А і Б. Захищай себе одразу. Спілкуйся лише з тими, після спілкування з ким у тебе виникають нові ідеї, тобі хочеться творити, розвиватися. А з тими, після кого ти відчуваєш себе як вижитий лимон, тривожною, закінчуй одразу спілкування, тому що ці люди токсичні і тягнуть з тебе енергію.